Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Не так давно у мене на огляді був динамічний мікрофон FIFINE K шістсот вісімдесят вісім. Після проведених тестів стало зрозуміло, що за свою ціну він має пристойну якість запису звуку навіть з урахуванням своєї базової комплектації, тобто з підключенням напряму до П К через кабель U S B Type-C U S B A. Але сьогодні ми його протестуємо в поєднанні з мікшерним пультом FIFINE S C три, стійкою пантографом FIFINE B M вісімдесят вісім та X L R кабелем FIFINE L дев'ять. До речі, такий кабель потрібний для підключення мікрофону до зовнішньої звукової карти, в нашому випадку мікшеру S C три. Але перед цим, звісно, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал та коментуйте. Дякую вам велике. І так, по традиції починаємо з розпакування. Першим на черзі йде мікшерний пульт FIFINE S C три. Коробка мінімалістична, дизайн приємний, бачимо попередній вигляд пристрою та його особливості. Після її відкриття нас зустрічає інструкція користувача на англійській мові. Далі прибираємо ущільнювальну підкладку та дістаємо саму зовнішню звукову карту. Мені надіслали білого кольору, але є більш популярний варіант чорний. В комплект поставки також входить два кабелі. Перший U S B кабель для підключення мікшеру до комп'ютера, з одного боку U S B Type-C, а з іншого U S B Type-C або через перехідник U S B A. Другий аудіокабель джек три і п'ять міліметра на джек три і п'ять міліметра. Він слугує для підключення навушників. Якщо більш детально подивитися на мікшер, то можемо побачити наступні кнопки. Увімкнення, вимкнення фантомного живлення мікрофону сорок вісім вольт можна вмикати, якщо вам дійсно це потрібно. Electric кнопочка — це той самий автотюн для зміни тональності голосу. Він у нас має аж дванадцять режимів. Управління R G B підсвіткою одинадцять режимів має із статичними кольорами і також два режими: режим дихання та потоку. Доволі класні такі. Change Voice – це у нас зміна голосу на чоловічий, жіночий, робот, монстр та людина похилого віку. Тобто є декілька режимів, дійсно це все працює, продемонструю. Чотири кнопки Customs для запису будь-яких звукових ефектів, а потім їх відтворення при натисканні на ці кнопки. Наприклад, корисно при стрімах, ну, наприклад, чисто теоретично. Чотири механічні регулятори гучності та кнопки вимкнення, увімкнення мікрофону і інших підключених пристроїв. От це все, що ми бачимо зверху. Знизу бачимо чотири прорезинені ніжки та декоративну підсвітку. Ззаду знаходяться всі типи роз'ємів. Перший Type-C для підключення до П К, далі йде Line-Out для виведення звуку на динамік, Headphone для моніторингу запису звуку за допомогою навушників, Line-In для виведення звуку із зовнішнього пристрою, наприклад, смартфона, Headset для підключення гарнітури, в тому числі і з мікрофоном. Перемикач динамічного конденсаторного мікрофону у нас також, звісно, присутній. У моєму випадку встановлений цей перемикач на динамічний мікрофон. Та X L R роз'єм для мікрофону. На жаль, в базовій комплектації FIFINE S C три немає X L R кабелю для з'єднання з мікрофоном, тому беремо та відкриваємо ще одну маленьку коробочку з X L R кабелем FIFINE L дев'ять. Тут все просто, інструкція користувача та кабель довжиною один і вісім метри, на дотик та вигляд якісний, єдине, що може не вистачити, якщо брати от таку довжину один і вісім метра, для того, щоб розмістити у зручному місці сам мікшер. Я вам рекомендував другу комплектацію три метри, це так, як мені на огляд просто прислали, от такі от справи. Ну і третьою та найбільшою коробкою являється сама стійка пантограф FIFINE B M вісімдесят вісім. При доставці її трішечки подавили саму коробку, але головне, що пантограф а, цілий і неушкоджений. Відкриваємо її та за традицією бачимо інструкцію користувача. Корисно, якщо ніколи не збирали пантограф і вам потрібно глянути певні моменти. Далі витягуємо захисну накладку та бачимо повний комплект. Перше — це кріплення до столу, металева та із зручною поворотною ручкою для затискання. Друга сама стійка пантограф, вона теж з металу, виглядає якісно та має кабель менеджмент, декоративні пластикові накладки. Ну і третє — це кріплення для мікрофону з універсальними комплектами перехідників, а також два шестигранних ключі для монтажу та регулювання сили затискання шарнірів стійки. На цьому з розпакуванням закінчили, тепер переходимо до е, збирання робочого сетапу. Прикручуємо кріплення пантографу до столу у зручному місці. До речі, рукоятка із своєрідною функцією тріщітки. При відтягуванні її на низ можна провернути у потрібне положення. Потім вставляємо стійку та піджимаємо шестигранником тримач. Далі прикручуємо з використанням базового комплекту перехідників сам мікрофон. В моєму випадку це FIFINE K шістсот вісімдесят вісім. Прокладаємо та підключаємо X L R кабель FIFINE L дев'ять в мікрофон та мікшерний пульт. Само собою. Дуже добре, що на пантографі є кабель менеджмент. З ним зовнішній вигляд збірки набагато краще, пластикова накладка дуже легко ставиться шляхом слайду. За необхідності регулюємо ступінь жорсткості самої стійки пантографа з використанням відповідного шестигранного ключа. Далі підключаємо сам мікшер до комп'ютера, перевіряємо на задній панелі, в якому положенні знаходиться перемикач. Нам потрібно, щоб був у режимі динамічного мікрофону. За необхідності натискаємо кнопку подачі фантомного живлення сорок вісім вольт. У моєму випадку хочу зазначити, якість звуку краще без нього, наприклад, без фантомного живлення. Слід зазначити, що при використанні підключення мікрофона через мікшер всі регулятори на самому мікрофоні перестають функціонувати. Тепер все управляється через зовнішню звукову карту.
З тим розібралися, переходимо до тесту запису голосу. І так, друзі, починаємо тестувати мікрофон FIFINE K шістсот вісімдесят вісім із мікшерним пультом FIFINE S C три. Зараз ви чуєте звук без обробки абсолютно. У мене от мікшер знаходиться збоку, тому що не вистачало довжини кабелю один і вісім метра, це малувато. Звісно, краще трьохметровий кабель, е, використовувати, оцей X L R, тому що розмістити, е, в зручному місці далеко не завжди буде можливість, так скажемо, довжини кабелю буде не вистачати. Але це не критично, будемо зараз тестувати. Дивіться, тут є фантомне живлення, у даному випадку воно робить звук гіршим. Тобто сам мікшер змінює звук на краще, тому що це відчувається. Він гучніше робиться от в такому режимі без фантомного живлення. І ніби частоти. От були, знаєте, раніше як обрізані, зараз більш такий насиченіший звук став. Якщо я, наприклад, натисну на фантомне живлення, ви чуєте, як це все змінюється. Тобто звук стає тихіше, глухіше і частоти зрізуються. Ну, мені не подобається, друзі. Воно, очевидно, що краще у цьому випадку, у випадку з цим мікрофоном без фантомного живлення. У нас є автотюн, звісно, от електрик кнопочку затискаємо, і в нас тут обирається рандомно, я так розумію, один із дванадцяти режимів. Ми можемо їх клікати, звук буде змінюватися, от голос конкретно, запис нашого голосу, але найбільше автотюн проявляється на довгих звуках. От я от спеціально так затягую, тому що на довгих звуках проявляється це найбільше, от по автотюну я маю на увазі. Вимикаємо його. Є ще чотири кнопочки Customs написано, ми їх можемо затискати і, наприклад, звуки свої записувати. От, наприклад, затискаємо цю кнопку Customs A. Затиснули, і тепер, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN, радий вас бачити. Все, і тепер при натисканні цієї кнопки повинен відтворюватися цей звук. Натискаю. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN, радий вас бачити. Чули? Ви повинні були почути оцей запис. Звісно, запис він не самий якісний, і так на всі кнопочки можна перезаписувати, затискаєш цю кнопку, перезаписувати от оці кастомні звуки. Наприклад, коли стрімчанський, можна зробити собі чотири якихось звука і запускати у певні ситуації. В принципі, зручно, можна обійтися, звісно, але все ж таки зручно. Також у нас є регулятори. Ці регулятори, вони відповідають за рівень чутливості, наприклад, мікрофона. От давайте тими, що я користуюся конкретно. От дивіться, зараз на сто відсотків я зменшую, ви повинні чути, як змінюється звук. Бачите, практично ви мене не чули, тепер ви потихеньку починаєте чути мене повноцінно. От зараз на сто відсотків все зрозуміло. Можемо вимкнути мікрофон, от, наприклад.
Є ще інші вимикачі, якими я на даний момент не користуюся, і також у нас є зміна голосу, функція зміни голосу. Наприклад, затискаємо ось
Кнопочку Change Voice і чуємо чоловічий голос. Це перша така опція. Далі у нас йде
Жіночий голос. Чуємо, як змінюється от звучання. Звісно, це дієва така штука, якщо
Потрібно змінити голос, то можна використовувати. Зараз я як робот повинен розмовляти, тепер як монстр буду розмовляти. Ну, функціонує. Оця штука функціонує, якщо потрібно замаскувати, змінити голос.
Без питань. Зараз як дитина розмовляти повинен. Чуємо, як змінюється це все.
І як стара людина. Як стара людина, чуєте, як змінився мій голос. Тепер затискаємо
кнопкаємо і вимикаємо цю всю е, штуку, от зміну голосу Change Voice. От такий, друзі, у нас мікшер. Переходимо до висновків. У висновку маємо якісну збірку для запису голосу з рядом зручних опцій та налаштувань. Що стосується різниці по звучанню з використанням зовнішньої звукової карти FIFINE S C та як було до цього напряму за допомогою U S B через вбудовану звукову карту у мікрофон FIFINE K шістсот вісімдесят вісім, то я її помітив. Так, вона була незначна, але все ж таки помітив, звук став насиченішим та гучнішим. Але, звісно, даний мікшер в першу чергу знадобиться для мікрофонів, які потребують обов'язкового фантомного живлення сорок вісім вольт, та коли є потреба в автотюні або зміні голосу. Пантограф, звісно, дуже сподобався, зручний, якісний, надійний та гарно виглядає. X L R кабелем FIFINE L дев'ять теж задоволений, але в моєму випадку довжини один і вісім метри було замало для зручного розташування на столі S C три. Знаю, що є варіант із трьома метрами, ото самий топ, самий must have. Ось такі от справи, друзі. Пишіть, що ви думаєте про таку збірку та комплектуючі. Не забувайте за вподобайку та до наступних відео. Па-па!